От щодо Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, з нами вже. Вітаємо вас. Щодо діяльності фіскалів, щодо діяльності взагалі моніторингу служб, з правоохоронних органів, щодо тих, хто і зловживає, і не платить податки, але що гірше того, можливо, співпрацює по тих чи інших напрямках на потреби країни-агресора. Наскільки це важливо в контексті і скандалів, і якихось там справ досить гучних, які ми повсякчас чуємо протягом 3 років війни широкомасштабної?
Фундаментально є дві проблеми. На жаль, вони за 30 років не були вирішені. Перша проблема – це нерозуміння, що ми – це ми, а Росія – це Росія, і що це не країна-партнер для нас. І дехто, хто звик заробляти на Росії, на контрактах з Росією, продовжує вважати, що ну, та якесь непорозуміння, вони там зараз почубляться, а після цього ми зможемо продавати, як і продавали. В цьому проблема, тому що, ще раз, не було суб'єктності України і не було ізольованого ринку, і ми не займалися диверсифікацією продажів своїх товарів на інші ринки. Це дуже важливо. І є друга складова, дуже важлива. Багатьом здалося на початку повномасштабного вторгнення, що війна все спише. Ну, тобто, що можна буде там чимось займатися, немає різниці, а потім ніхто не буде відслідковувати. Ну, по-перше, не зрозуміло, чи встоїмо ми, нагадаю, да? Дехто думав, що можна буде робити все, що завгодно з фінансами, розкрадати їх, а потім все це спише війна. А по-друге, ну, багато хто думав, що зайде на певний короткий проміжок часу, позаймається якоюсь роботою, а потім тихенько собі з'їде у Монако і там вже буде далі працювати, як йому вигідно. І так далі. Оцього всього не буде. Президент постійно наголошує, що всі будуть відмоніторені, чітко буде зрозуміло, хто чим займається, в кого які контракти, в тому числі тіньові чи сірі контракти. І, безумовно, після цього достатньо жорсткі санкції будуть, ну, навіть не санкції, а юридичні дії по відношенню до конкретних фігурантів конкретних справ.
Абсолютно очевидно, що коли ми всередині країни розберемося з усіма нюансами, то і партнерам буде значно легше нам допомагати втриматися і перемогти ворога. І зараз поговоримо з вами про те, чого очікувати відповідно від наших стратегічних партнерів вже найближчим часом. Зараз, до речі, навколо плану Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні багато розмов, версії в інфополі озвучуються різні, і всі з посиланням на неназвані джерела. Офіційно Дональд Трамп привселюдно і під запис говорив лише про зацікавленість у рідкоземельних елементах. Дослівно, ми прагнемо укласти угоду з Україною, де вони забезпечуватимуть те, що ми їм даємо своїми рідкоземельними елементами та іншими речами, сказав Трамп під час спілкування із журналістами в овальному кабінеті Білого дому. Поясніть, власне, чому в інфополе потрапляє, власне, стільки різних версій від Трампа?
Ну, давайте про версії, не про версії. Безумовно, офіційної позиції щодо завершення війни, ну, формули Трампа, давайте так казати, не існує на сьогоднішній день.
Йдуть консультації на різних рівнях, ну і, безумовно, на рівні Україна, Сполучені Штати. Безумовно, спецпредставник пан Келлог буде в Україні, і можна буде там деталі певні уточнити. Але людям подобаються спекуляції навколо найбільш гарячої сьогодні глобальної теми – це війна в Україні, тому що це війна не про території, ми зрозуміли, і навіть не про рідкоземельні метали, це війна про домінування. І, безумовно, мені дуже подобається, я з таким обережним оптимізмом ставлюсь до слів пана Трампа. Ми бачимо, що він реалістично оцінює цю війну, він реалістично говорить про Росію і говорить, і тепер головне, про інструменти примусу Росії і про зацікавленість Сполучених Штатів. Тобто це не просто ми там щось вам даємо, ви там самі якось воюєте. Ні, і оці рідкоземельні метали, переходимо, да? От дивіться, є інструменти примусу, це, там, наприклад, нафтове ембарго, це, наприклад, примус через там дипломатичний тиск на Росію. Він про це вже говорить, тобто він вже чітко фіксує свою позицію. І ми побачимо, це буде реалізація, тому що Росія також усвідомлює, що це може бути достатньо жорстка реалізація. Що таке нафтове ембарго для Росії? Ну, чи там пониження через ОПЕК ціни на нафту, да? Це на барель Уралсу марки. Це означатиме, що Росія не зможе фінансувати в тому обсязі війну, як вона сьогодні фінансує. Тобто доходність буде зовсім інша з глобальних ринків. Але щодо рідкоземельних металів, ну я ж нагадаю, це ж прагматика, яку пропонувала Україна. Президент Зеленський на особистій зустрічі з паном Трампом, нагадаю, ще до моменту інавгурації, до моменту навіть виборів як таких, була зустріч президента, тоді ще кандидата в президенти пана Трампа, Зеленського, президента України, де вони обговорювали прагматику, чисту, що вигідно Сполученим Штатам, чому Сполучені Штати мають інвестувати в Україну. Це не тільки про безпеку Сполучених Штатів, не тільки про політичне домінування, репутаційні складові, це і про практичні речі, це ті ж корисні копалини, це ті ж рідкоземельні метали. Що це таке? От дивіться, давайте зрозуміємо. Це певні галузі. В цих галузях є певне домінування. От, наприклад, Росія сьогодні має там 3% контролю над глобальним ринком літію. Це комунікація, сфера комунікації. Якщо Росія за рахунок наших копалин збільшить свою глобальну присутність у цьому галузевому вкрай складному ринку до 10%, вона буде диктувати ціни і вона буде впливати на фундаментальні галузі, глобальні фундаментальні галузі. Кому це потрібно? Це потрібно Росії, безумовно. Це потрібно, наприклад, там ще якимось країнам, але це точно не потрібно Європі, Сполученим Штатам і так далі. А це вже прагматика. Тобто ти не просто вкладаєшся в Україну, ти захищаєш певні глобальні ринки. І це, до речі, от вся ця тема про прагматичний підхід до цієї війни, до можливості інвестувати в розробку цих же рідкоземельних металів, це є те, що пан Зеленський дотискав наших американських партнерів. Достатньо конкретно, скрупульозно, чітко говорив: дивіться, є інвестиції в безпекові формати, є інвестиції в ваші репутаційні формати, щоб ми тут не отримали афганізацію, да, процесів для репутації Сполучених Штатів. Ну, я думаю, зрозуміло, що таке афганізація. Але є ще й взагалі конкретні бізнесові теми. Дивіться, витіснили за рахунок блокування трубопровідного газу через територію України. Звідки Росію?
З глобального газового ринку. Доля Росії на європейському високомаржинальному ринку зовсім інша. Там скраплений газ ще є. І ми наполягаємо, щоб санкції були не тільки проти трубопровідного газу, а й також проти LNG-терміналів, ну тобто проти скрапленого газу Російської Федерації. Далі. Тобто переформатування енергетичного ринку абсолютне. І за рахунок нафтового ембарго, за рахунок модерації ціни, знову ж таки, Росію можна з цього ринку прибрати. Збройний ринок. На сьогоднішній день Росія втрачає ринки, безумовно, навіть традиційні для себе там близькосхідні ринки, тихоокеанські ринки, африканські ринки. Якщо ця війна доводить, що російська зброя – це адаптована радянська зброя, у великій кількості можна її використовувати, але вона не співставна з технологічної точки зору з американською зброєю, особливо, наприклад, з тими ж патріотами старих поколінь, ну це ж повністю переформатовує цей ринок. А це мільярди замовлень для американських компаній. І ми зараз виходимо на ще більш цікаве для росіян, зрозуміло також, але для американців. Конкуренція на високотехнологічному ринку комунікаційному.
Щодо росіян, до речі, дуже стримано вустами Піскова, речника Путіна, вони прокоментували цю ініціативу і розуміння, да, американської сторони, наскільки це може бути вигідно, нам зброю, нам підтримку, нам гарантії безпеки, а американці разом із нами будуть ці самі копалини, рідкоземельні метали видобувати. Пєсков сказав, ну, домовилися і домовилися, це типу їх справи, і в такий спосіб відмовчалися, хоча розуміють, що якщо зайдуть американські компанії досить потужно на цю всю історію, то це справді буде для росіян проблема, щоб рухатися кудись далі.
А вони це прекрасно розуміють.
Та, розуміють, тому і стримано коментують.
Вони розуміють.
Ми в контексті розмови, давайте нагадаємо, що за нашими джерелами телеканалу «Рада», значить, Кіт Келлог, спецпредставник по Україні і Росії Дональда Трампа, має прибути в Україну 20 лютого. Сподіваємося, що так і станеться, і будуть вже конкретні розмови з нашими високопосадовцями. Ну а Київ активізував контакти з Вашингтоном щодо закінчення війни в цілому. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Каже, потрібна сильна дипломатія, і Україна таку готує.
Ми значно активізували наші контакти з американською адміністрацією. Також доволі предметно контактуємо з іншими нашими партнерами. Україні потрібен реальний, тривалий і гарантований мир. І засоби, щоб в Росії завжди знали, що очікує тих, хто хоче зла Україні. Ми відкриті до сильної дипломатії. Ми саму таку дипломатію і готуємо, і для цього потрібна стійкість наших воїнів, результативність нашої армії, модернізація нашої армії.
Модернізація армії і результативність в частині нашого ВПК – все це є. Щодо посилення співпраці, знову ж таки, згадаємо кейс візиту очільника МЗС Британії Лемі щодо і підготовки військових, і посилення, значить, озброєнням далекобійним, щодо розблокування поставок озброєння від США. Всі ці процеси, вони не припиняються. А от в мене тут одразу запитання щодо формулювання. Потрібна сильна дипломатія. Президент постійно про це говорить, на цьому наголошує. На даному етапі розвитку подій сильна дипломатія в чому матиме прояв?
Парадоксально зараз скажу, дивіться, коли ви говорите про Росію і коли говорите, дивіться, є, ми про це вже обговорювали у вас в етері, є сценарій фіналізації війни, і це було там місяць тому, 2 місяці тому, є дуже цікаві формати фіналізації війни за рахунок України. Це говорили там медіа, західні політики певні, да, різних там рівнів. Давайте Україна буде поступиться в цьому, в цьому і в цьому. А Росія що буде робити? А Росія, ну, ми не готові говорити, що буде робити Росія. Оце не сильна дипломатія, це стимулююча дипломатія для Росії. Тобто таким чином ти стимулюєш її продовжувати підвищувати ставки, ескалацію продовжувати і так далі. Сьогодні парадоксальність в чому? Трамп заходить і там 2 тижні буквально, ну чи трошки більше після інаугурації.
І говорить, Україна готова до перемовин, але треба буде поступитися і вам.
Да,
Це він звертається до росіян.
а ні, він говорить навіть не так, він говорить, дивіться, Україна, да, зрозуміло, це наші партнери, в нас вже є там спільні проекти, ми вже готові їх обговорювати з Україною, але що стосується вас, дивіться, друзі, а так же не буде, що ви все забрали, ви там що захотіли, зробили і так далі. Ні-ні-ні, дивіться, ви або будете нас чути разом з Україною, і тоді ви будете робити, або ми тоді будемо використовувати такі-то інструменти тиску. Оце і є сильна дипломатія, коли ти говориш, дивіться, у вас ціна війни буде набагато дорожча. Ви будете втрачати набагато більше. Ми ще тільки говоримо про економіку, це пан Трамп говорить поки що. Ми ж поки що не говоримо про можливість зовсім іншого рівня мілітарної підтримки. Що таке мілітарна підтримка? Це ж певні кошти. Дивіться, давайте нагадаю, ми отримали зброї в цілому, поки що ще програми продовжуються, але ми отримали зброї на неспівставну цифру з Російською Федерацією.
Угу.
Тобто ми отримали від 30 до 70 мільярдів доларів зброї на цю суму. Ну, треба рахувати, тому що там різні програми є, щось вже поставлено і так далі. Яка це була зброя? Чи була вона відповіддю на те, що використовувала Росія? А Росія, наприклад, щорічно витрачала тільки на зброю. Я не кажу про соціальні програми, рекрутингові програми, тільки на зброю 140-160 мільярдів доларів.
Ну, 140 це в минулому, це в цьому році, на цей рік вони заклали в бюджет.
Да. Ні, це вони витрачали тільки на зброю.
140 мільярдів доларів в бюджет.
Ні-ні-ні. Ви ж не рахуєте так. В них є це на те, що вони асигнують через національний бюджет, а є ще інші фонди.
Угу.
Вони взагалі на зброю, на держзамовлення, на закупівлю амуніції, снаряду, немає різниці чого, витрачали 140-160. Але я ще не враховую ці кошти, які йдуть на рекрутинг, на тренінги, на закупівлю комплектуючих для дронів там, і так далі, і тому подібне. Тобто Росія не співставно з нами витрачала. І тому, коли ми говоримо про сильну дипломатію, це означає, з одного боку, чіткі, от те, що зараз Трамп робить, чіткі інструменти примусу. Дивіться, буде отак, буде тоді нафта коштувати, якщо у вас собівартість 32-37 доларів за барель Уралсу, да, собівартість, ми будемо мати продаж через ОПЕК ціну там 45 доларів, не 60, якісь там стеля і так далі, а 45. Якщо, а з урахуванням того, що це тіньові продажі російської, тобто плече там транспортне певне, да, і так далі, ну тоді вони будуть в збиток собі працювати. І в той же час, ще раз, ми поки що не говоримо про суттєве нарощування чого. От коли ми говоримо про гарантії безпеки, дивіться, це ж фундаментальна, серцевинна пропозиція, яку, знову ж таки, в тому ж плані, який обговорював президент Зеленський ще тоді з кандидатом Трампом, там окрім, ще раз, окрім рідкоземельних металів, окрім прагматичності в нашій співпраці з Сполученими Штатами, є ще одна позиція. Нагадаю, це є базові для гарантій безпеки. От ми говоримо абстрактно гарантії безпеки. Так, а президент вже тоді запропонував. Давайте так. Дивіться, є стримуючий пакет, ракетні пакети, ракетні бази. Ну, тобто зовсім інша кількість ракет різних форматів, які будуть на території України розміщені і які будуть вже мати цілі для ураження на території Росії.
Ну, це ви вже забігли на іншу тему, яку я теж, до речі, планував, але Путін на це точно не піде, щоб десь поблизу кордонів з Росією були ракети НАТО.
Це просто єдиний компонент.
Але в якому форматі це може бути, ми зараз проговоримо. Єдине, що давайте нагадаємо, що Путін неодноразово, значить, і там Медведєв, і Путін так в Міноборони, значить, погрожували світові Україні ядеркою.
Я перепрошую, а Медведєв це хто?
Колишній президент Російської Федерації, <laughs> нині там хто він, заступник в РНБО, здається, да.
А, та я з сарказмом, да, говорю.
Врешті, я про що? Погрожували ядеркою, але коли Трамп пропонує денуклеаризацію, так звану, да, роззброєння ядерне росіянам, Китай, це до ваших слів, що Росія поступово втрачає енергоринки, партнерів тощо, Китай, Сі Цзіньпін підтримує цю ініціативу, що варто було би якось ці програми скорочувати. Зараз навіть не про це, зараз про ядерку як таку.
Ні-ні, пане Назар, давайте, дай я переб'ю вас.
Ні-ні, я в контексті України хотів би спитати.
Важливо, важливо. Зараз, ви спитаєте, важливо.
Да.
Немає більше теми ядерка. Все. От все, що говорить Трамп, все вже більше Путін.
Але для України може бути.
Ні, Путін, <laughs> зараз ми перейдемо до України, все вже, оце все, що використовували суб'єкти на прізвище там Медведєв, ну там Патрушев, там ще хтось щось і так далі, що ми тут, якщо що, будемо використовувати ядерку, забудьте, цієї теми немає, тому що Трамп не дозволить і Сі Цзіньпін не дозволить навіть спекулювати на цій темі.
Угу.
І тому вони сьогодні втратили ключовий пропагандистський аргумент.
При розпаді Радянського Союзу Україна мала третій в світі потенціал ядерного озброєння. Зараз США, Росія має там по 5 з гаком боєголовок, Китай наростив з 200 до 500 приблизно. І, власне, цей процес було б непогано, якби все ж таки пригальмували і трошки почали роззброюватися. Але ядерка в контексті України, давайте ще це обговоримо, тим паче, що Володимир Зеленський закликав повернути Україні ядерну зброю, поки країну не беруть до НАТО. Про це він заявив в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. На його думку, ядерна зброя могла би стати достатньою гарантією безпеки.
Що буде нас захищати від цього зла? Весь цей час або весь цей шлях. Який пакет підтримки? Які ракети? Нам повернуть ядерну зброю? Тоді давайте так, дайте нам назад ядерну зброю, дайте нам сильні ракетні установки, партнери. Допоможіть нам фінансувати мільйонну армію і введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільності ситуації і щоб у людей був спокій.
І тут цілком логічно можна сприймати цей заклик президента Зеленського. До речі, не вперше він про це говорить. Згадаємо Мюнхенську конференцію, ще до широкомасштабного вторгнення про це теж говорив. Але коли не дотримуються країни-гаранти Будапештського меморандуму, а це було взамін на ядерне озброєння також, то це абсолютно слушне питання. Тільки єдине, в чому полягає суть питання, напевно, в якому форматі взагалі ми можемо апелювати до потенційних партнерів. Це буде розміщення їх озброєння, як ви кажете, і повертаємося до цього питання, на нашій території. Це власний видобуток і виробництво, там видобуток урану і переробка і виробництво збагачення, що в принципі неможливо в короткостроковій перспективі. Це надання нам якогось озброєння, от користуйтеся, будь ласка, як гарантія безпеки. Що це? Що це за заклики від президента, як ви його розумієте?
Нагадаю вам історію, яка була зовсім недавно. Де Росія розмістила ядерні боєголовки?
В Білорусі. Так.
Все, оце відповідь. Програма стримування. Є партнери, вони можуть розмістити на нашій території. Давайте просто дивіться, що таке гарантії безпеки, якщо ширше? Це ж не, і, до речі, байдуже, що там Путін погодиться, не погодиться, це ж питання примусу його. Ми ж про це говорили. Ви попросити його нічого не можете. Він ні на що не погодиться. Він не погодиться на те, щоб ви існували. Це ж зрозуміло, да? Печенєги тут мають існувати. Він же про це говорить. А ми з вами ні. Тому байдуже, що він там хоче, не хоче, це питання його примусу. І тут ми повертаємося. Якщо це буде запущено, примус, то тоді президент абсолютно чітко говорить наступні речі. Дивіться, гарантії безпеки – це ж не меморандум. Ну, можна Будапешт 2.0 підписати, безумовно, це дуже круто, ми будемо там щасливі, да, ходити з цим папірцем і так далі. Але він говорить на практичні речі. Дивіться, що є сьогодні гарантіями безпеки, якщо коротко. Перше, НАТО. Це найбільш дешева історія. Чому? Тому що це колективний альянс, це спільні ресурси. Якщо приходить неадекват, ну, Російська Федерація є ключовим неадекватом сьогодні в глобальному світі, тоді ми об'єднаними ресурсами б'ємо по фізіономію цього ведмідя і вирішили питання.
Все. І це було простіше. І я думаю, що це було б оптимально. Далі, є другий формат, ми трошки вже його проговорили. Це ракетні бази. Тобто ракети певної дальності, 500, 1000, 1500, ну вся європейська частина Росії, тому що там всі сконцентровані виробництва, військові, нафтові, будь-які хімічна галузь і так далі. І цілі відразу закладені, що можна буде зробити витік інформації, щоб Росія розуміла, що якщо вона там щось буде говорити, ну Путін знову вийде, там надується, да, як завжди, трошки ботокса в ботоксний стан війде в свій, то після цього зразу ракети, там сотня ракет заходить по підприємствам, і всі такі вау. Ну, тобто задоволені. Ну, двіж, він же любить двіжуху. Це другий формат. І є третій формат розміщення на території України зброї стримування з ядерні боєголовки з відповідними носіями. Тобто ракети відповідні, межконтиненталка чи там середньої дальності і так далі, тому подібне.
Хто це може надати?
Все.
Яка країна?
Є ж конкретні партнери України. Ми ж з вами про це вже говорили.
Ну, хто візьме на себе таку відповідальність?
Це не питання візьме.
Франція, Британія, США?
Дивіться, це не питання, що візьмуть на себе відповідальність наші партнери. Президент говорить про ті існуючі реальні опції, які на столі. Ви можете вибрати будь-яку з цих опцій, інших гарантій безпеки дієвих не існує.
Угу.
Ні, він ще говорить про тренінги, про армію, про оснащення, амуніцію, тому що, ну, знову ж таки, жодна європейська країна не зможе побудувати таке виробництво, щоб воно співставне було там з китайським чи з російським і так далі.
Угу. Ну, як варіант, як інструмент примусу і гарантії може бути, принаймні ми це з цим закликом звертаємося до партнерів. Ще буквально хвилинка-півтори є одна тема, яка дуже важлива в контексті діяльності Росії тут вже на території України, коли росіяни не можуть досягти там конкретних швидко своїх цілей на полі бою, то вони працюють в тилу. Вибух пролунав в ТЦК Кам'янець-Подільського Хмельницької області, і в результаті підриву вибухівки одна людина загинула і четверо поранено, повідомили в Національній поліції. За попередніми даними, загинув сам підривник. Невідомий чоловік прийшов до ТЦК і попросив передати сумку нібито своєму знайомому, якого мобілізували. В цей час сумка вибухнула. Ну, і росіяни вербують терористів по інтернету і перетворюють їх у смертників, кажуть в СБУ. Саме так сталося під час підриву вибухівки в ТЦК у Рівному 1 лютого. За даними слідства, агентура Росії завербувала 21-річного безробітного з Житомирщини, пообіцявши йому гроші. Чоловік приніс вибухівку в центр територіального комплектування, тримаючи в руці нібито пульт дистанційного управління пристроєм. З пристроєм насправді ж вибухівкою керувала віддалено спецслужба Росії. Пересвідчившись, що чоловік зайшов всередину, вони підірвали пристрій разом з виконавцем. Ну, нагадаємо, що 2 лютого вибухівку підірвали біля ТЦК у Павлограді на Дніпропетровщині. Поранено одного військовослужбовця. СБУ затримала тоді підозрюваних у цьому підриві протягом доби. Ними виявилося троє чоловіків віком 21 і 22 років, які шукали легкі, так би мовити, заробітки на телеграм-каналах. У мене питання: це все ж таки росіяни намагаються якось підірвати мобілізаційний процес і довіру до органів влади, і, зокрема, до військових, чи все ж таки в такий спосіб вони намагаються якось розбалансувати суспільство всередині, налаштувати проти влади, ну і таким чином
Три речі тут треба важливо зрозуміти. Це, безумовно, і одне, і друге. Тобто і розбалансувати, і депресизувати настрої, збільшити оцей ефект панічності, депресії, враховуючи, що 3 роки йде війна. Це, зрозуміло, психологічне завдання зірвати мобілізаційні процеси, враховуючи, знову ж таки, що ТЦК сьогодні має там певні напружені відносини з суспільством. Це зрозуміло. Це друга складова, але є ще дві важливі речі. Перше, правоохоронні органи мають набагато більш об'ємніше про це говорити, показувати обличчя цих людей, які вербуються росіянами, які підривають і ТЦК, щоб було зрозуміло, що вони загрозу несуть і собі, в тому числі, що ти там не отримаєш 100 гривень, да, там, чи 1000 гривень, що ти сам себе на Голгофу заводиш. Да? Мало того, що твоє ім'я буде проклято там в поколіннях, так ще ти будеш людиною, яка загине там безпосередньо на місці вчинення злочину як такого. Треба про це говорити, щоб сусіди розуміли, хто в них, що в них і так далі, і тому подібне. Це дуже важливо. І четверта складова, ну, Росія буде збільшувати такого типу інциденти. І тут знову ж таки правоохоронні органи мають активно займатися контрроботою проти цього всього.
превентивно.
Превентивно, максимально, і говорити про це постійно. І телеграм-канали, дивіться, тут дуже важливий ще маленький нюанс. Чи там медійні майданчики, чи соціальні мережі, вони мають не просто давати інформацію, дивіться, в ТЦК там був вибух і так далі. Вони мають показати, що це модерований Росією вибух, що такі-то люди його вчинили, що це коштує стільки-то, що такі-то небезпеки ці люди несуть. Щоб це було, ну, зовсім зрозуміло, що це не якась там природня причина підриву там в ТЦК і так далі і тому подібне.
Михайло, вам дякую за те, що завітали.
Дякую.
Сьогодні у нас такий плідний вечір інформаційний після 21:00. Багато гостей наживо, так би мовити. Да? Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі. Ну, і нас